Так, всем привет. Сьогодні будемо грати в ігру Standoff два. Не, ну не часто, в принципі, граю, чого будемо грати, кажу. Хоча ми і так часто граємо. Ну, алло, загружуйся. Не, ну ти що, ще не загрузишся? Не, да ну нафіг. Перезаходимо. О, може вам поіграти в диктатор? Хоча пізніше. Якщо напишете в коментарі, то пограємо. Або в Бедварс цей. Скрубо Runaway, мене дофіга чого є. І Бравл Пук можемо поіграти, що. Якщо, звісно, захочете. Якщо хочете, пишіть в коментарі про любу ігру. Я зайду. Даже в Майн. І ви, мабуть, бачите, тому що в мене там є Майнкрафт. Я з нього не уйшов, бо ви багато його не бачили. Ой, довго не бачили. Ні, Бравл Старс ви ще довше не бачили. Обновлення там. Ладно, зараз будемо грати. Якщо він загрузиться в цьому житті. Ура! Я собі обновив інвентарчик, як говориться. Ось такий. Купив оцей на два дня. Орендував. Такий юспік. А в мене був взагалі отакий юспік. Хоча ні, пусть буде. Цей краще. То я можете збирати. Блін, я потратив двадцять голди. Ой, двадцять копійок голди. Ну, в принципі, що це є? Заходимо в команди. Кушаю я прямо зараз апельсинчик. Ждем, поки загружається. Блін, саме ужасно, саме ужасна карта зі всіх карт. От у мене було Sandstone. Беремо емочку. Пам'ятаєте ці мої кейси? Я їх продав. І за оцю голду я їх купив собі скини оці епічні. Тепер хоча б з якимось буду прикольнішими грати. У мене багато стало епіків, там бачили. Блін, хотів вбити. Але його вже до мене вбили. Так, раунд почався.
І погнали. Ух, йо. Ух, йо. Не, я візьму зараз іншу емочку. О. Чик. Здрасте. Да в смысле? А як він мене в стіну вбив? Не поняв. Та ну в смысле, я не понимаю, що мені вони валять. А ну на. Ух, ема реакція. Не-не-не, тут люди кібер грають. Спортсмени. Але йду зараз в тренировочку розімнятися. Давно знов не грав. От ти, треба розімнятися. Інтересно, вже всіх моїх підписчиків є лапка. Лично в мене, да. Я зараз зняв отдельне відео. Лапка. Я прям зараз нюхаю. Чик. О, а напишіть мені в коментарі, під якою можна мити водою лапку. Бо я мию і під теплою мив, і під холодною. Чи можна під любою, якою хочеш. Бо він бо я в тіктокі Google в півгодини просидів, не знайшов ні однієї відповіді, якою водою можна мити лапку. Любой, типа? Бо я не знаю. Якщо хтось знає, то пишіть. Я мив і холодний, і теплий. Ладно, я зараз руки витру з-під апельсинчика. І погнали. Не-не-не. Не. Ай-яй-яй. Думаю, що не попаду. Так, так, так. П'ять. Ай, блін, не попав. Не вспів, точніше. Валимо. Пук. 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 Ой-ой-ой, блін, не попав, я даже його не замітив. Блін, блін, блін. Та блін, що в мене екран не крутиться, як я стріляю? Ну, капець. Конечно, як в мене екран отак от я стріляти, я не міг отак от поворачуватися. Тоді просто так от. Даже потренуємо, що за дігла. О, вже три в мене наклейки, оцей мені випав.
Прикольний. Пам. О, ні-ні-ні, яка висока. Хочу вже ще за снайпера за В М. Потренуватися чуть-чуть. Интересно, возможно, щоб я став снайпером МАКАРЕО? Ну, не думаю, що таке я буду дезерт ігри. Доволі я профік снайпер. Наверно. Я вроде профік. За діглів. Да ну. Ну, я ще так собі. Не вмію трохи, але не сильно. Але в прошлому відео харис, харис, ой, красиву голову поставив там чуваку. Тоді, помните? Ну, май... Його там багато хто подивився, але маю всі всі попав. Я тут, да ну, знов екран хочу пробитися, як я стріляю. Не, ну я не знаю, я... Ну, ой, боже. Во, просто. Да ну, в смысле, як це работає? Як починається раунд, то в мене стріляє. Ой, я не розумію, як це працює. Угу. Зараз рухомими цілями хочу. А, блін, я за В М хотів ще. Пам. Такий купив собі В М, що брелок. Сос, мені кажется, той брелок ідеально підходить. Де всі? Уля-ля. Ой-ой-ой. Ай, блін, в смысле я на нього нацелився. Валимо. Не, поки хорошо. Зараз попробую без прицела. Ай, блін, близько. Хочу без прицела. Пук. Ай, блін, теж близько. Не, в мене близько, але. На. Ай-яй-яй, як близько було біля голови. На. Ой, а в смысле я його ранив? За В М возможно ще ранити? Там близько. Ну, близенько. Попаду, попав. Два вже, всього двох попав без прицела. Да, ну, я їх раняю, просто я їх ранив. Ой-я-я.
Пук. Я не розумію, як я його можу ранити. Я більшість його ранив. Чуваків не вбив. Ну, блін, і тут попав. Зараз. Ну, коротше. Пук. Будемо считати тих ранених, яких я ранив, за вбитих. В принципі, давайте посчитаємо, чи ні. О, напишіть мені в коментарі, чи їх можна считати за вбитих. Ну, именно тут. Так то в командному бої нельзя, бо ти їх не вбив. А в тренировочці? Та де я його даже не бачу там. Не попав. Ай-яй-яй, як близенько було. Алло? Іди сюди. Ой, я прям на ньому був. Якщо б я без прицела би, то би я його вбив би без прицела. Ой. Не-не-не, вирубай. Так, за кого ще б попробувати по поіграти? Може Містика чи за дев'ять? Може за цього? О, красиво, щось з брелком. Ось брелком, я сказав брелком. Там, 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 там. Там, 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 там. Тун, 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 тун. Валим. Ні. Тут ніфіга. Да, не пістолетчик. Не, ну з дігласа трохи вмію. М, Давайте. Давайте. Це, при... Це прикольний стволик, він мені подобається. Ай-яй-яй. Да в смысле? А, ви, кстати, замітили в Бравлі обновлення? Там на Деріла дуже багато чого додали. Гіперзаряд і саму обнову без гіперзаряду. Аго, я вам зараз зніму про Бравл. Просто вийду і в Бравл зайду. Аго, не, лично я считаю правильно. Во. На Деріла дуже імбу. У мене я на нього купив ще гіперзаряд. Так. Во обновлення наше. Про ангела проти демонів. Я вибрав ангелів. Ой.
You can't make me!
Извините. Ні, я ангел. Був і буду. Ух, йо! Такі у нас хорошенькі подарки. Ого, блін, жаль, що в мене немає шістдесят дев'ять, я Тоже. Я именно на Деріла хотів змінювати собі. Ладно, давайте відкриваємо. Сьогодні ще вже давно. Я вообще. Ой, плохо. Вот той бот нормальний. Один ангел. Не-не-не, ніяких донатів. Потом я тобі донат. Ні. Ну, тут тут дуже відкриваю. Так, що там? Мама рідна.
Time for trouble.
Ох, ёпердопель. Де що? А, я тепер поняв, как. Добре. Ох, йо, фаркануло, фаркануло. Ладно. Що тут карточки дають, ладно. Точніше, хренухри собі випало.
Bullet storm!
Ох, йо. Ну що, в мене вже скоро буде всі скини на культах. Це ж новий з всього обновлення вийшов кольт.
Oh, that's gotta hurt.
Ну, то зараз я зніму це відео і закину в третій В клас, ой, в свою групу. Скінчик, який випав, так. А ми поки заходимо на обновлення. Ну, в тренировку вам покажу вообще, що ми делали. Тренировка. Заходим. Так. І вот зацініть, дві ульти добавили, але це ще вже давно добавили. Ну так, давно, десь місяців два тому. Ого, як ти там. Ладно, пофіг. Зараз я ваша ульту. І ключ. Це імба вообще. І вроде вам нікнейм Деріл. Хоча в мене цей нікнейм вже дуже давно, десь років чотири тому він даже у мене був. Що до мого каналу. О, годик, да. Годик, точно новий. І скоро у нас вже буде двісті подписчиків. Ще.
І що тут? Пошел. А. Ну, прикольно, короче. Так, хочу я ти, конечно, на культа.
Sorry, noob.
А ви, кстати, замітили, що всіх ранги повисились? Ой, оцей уровень. Вот, просто зацініть. У мене на Дерріл найбільше тридцять сьомий. Да, тридцять сьомий був, але я хочу зараз за кольта.
Sorry, noob.
Так, які в мене взагалі є квести? Демон Кольт теж. Ну, імба. А, а це скін в Бравл Пасі дають чи не в Бравл Пасі? Ні, не випав скін в Бравл Пасі. Чи возможно, я не знаю. Ладно, давайте ще скін. Да ні, він дуже похожий на цей. А ну Бубенчик, брись. З Дикого Запада. А то зараз валити будемо. Мені за кольта везе, бо мені імбовий скін. І погнали. О! Ось у мене. Є. Зараз ще одну хочу каточку за кольта. О, демочки. Ой, не демочки, а цей. А чо, два? А. О, зараз щось загляну плюс. Що там? І цей цей скін з Battle Pass чи ні? Вроде бы невозможно з Battle Pass. Ось Бравл Pass. Що вилізе, бо це скін. Ще одного. Не знаю, напишіть зараз в коментарях.
Time for
Я ж завжди їх читаю, бо мені скучно. Ні-ні-ні, все, все, просрали. Ми точно. І Фенг, і Кензі. Ой, Кензі це вообще. З першого я не думав, що він таким буде сильним.
Too pretty
Вроде бы розраби добавили йому це.
Time for trouble.
Раніше вроде бы він такий не був. Що серйозно. У нього дофіга Х П, дофіга він б'ється, серйозно. Зараз Динамайк заб'є. Ой, Батл Pass. Я тепер поняв, що якщо довго відкривається стардроп, то це значить імбовий, зараз щось тобі може хорошеньке випасти. Ні, в Battle Pass Ларі Лоурі. Ладно, всім пока, бо мене ждуть варенички.